Ось так виглядає капуста, якщо її неправильно зберігати. Пліснява, гниль, зміна кольору листя. Знайомо, правда? По-перше, не кожен сорт підходить для зберігання. Ранні капусти швидко в'януть і псуються, тому для зими обирайте пізні та середньопізні сорти. Вони мають щільні качани та міцне листя. Перед закладанням уважно гляньте кожен качан. Він має бути без тріщин, гнилі, ознак пошкоджень шкідниками, з кількома покривними листками. І ніколи не мийте капусту перед зберіганням, оскільки зайва волога тільки провокує хвороби. Оптимальні умови 0 плюс 2 градуси і вологість 90-95%. Зберігайте капусту у ящиках з соломою, підвішуйте за качан або обгорніть у плівку, як зручно. Так капуста залишиться свіжою, хрусткою і без жодної плямки до самої весни.